Афера століття. Поговоримо про е, київську аферу, українську аферу Міністерства культури, яке подало позов проти громади Римо-католицької церкви у Києві, не погодившись з рішенням е, суду у Дніпрі першої інстанції, що костел, парафія є власністю громади, і громада має право зайти там і служити там. Сергій, ваша думка стосовно цього ляпсусу, колапсу чи, можливо, провокації перед Ватиканом?
То це який то ляпсус, це все воно триває, поки скільки незалежна Україна, стільки воно триває. Е, майно, костел, оце на Васильківській, <clears throat> Святого Миколая, і там відомий кому там як органний зал був. Це ж він побудований на початку двадцятого століття, проєктант Городецький, римо-католики, зібралися віряни, зібралися своїми коштами, земельну ділянку купили і побудували костел, який діяв там з тисяча дев'ятсот десятий рік вже воно було. Радянська влада, тридцять сьомий тридцять восьмий рік, кого розстріляли, кого в Сибір відправили, костел забили дошками, відібрали, якийсь склад зробили. Потім там в шістдесяті сімдесяті роки мови і не було про якесь служіння. Зробили там на шпилях, бо це ж готичний собор, зробили глушилки, щоб кияни не слухали «Голос Америки», Радіо Свобода. І це воно десь так вже, вже в часи потепління, передбу-, перебудовні, передперебудовні часи, вже там десь Олімпіада, сімдесятого треба було показати, зробили органний зал. Орган там був, і коли прийшло питання віддати вкрадене майно у вірян, це ж костел, це ж в двадцятому столітті побудований, списки є, хто скільки здавав коштів. Влада почала тягнути. Спочатку мова йшла як заклад культури, це кияни хочуть мати органний зал, вони ці всі, ми не можемо. То вівтарі встановили орган, але історія закінчилась тим, що ніякого ремонту, ніякого нічого, замкнуло проводку, була пожежа і згорів орган. Ну, все, ніби прецеденту немає. А якість того органного залу ніяка, тому що внизу проходить метро, і записати якийсь органний концерт для світової спадщини неможливо.
Якісно, професійно неможливо.
Але, між іншим, воно то нікого не хвилює. Згорів Ну, Римо-католицька церква. Повертайте майно, ми беремо на баланс за свій кошт, все відремонтуємо, приведемо в той вигляд, якому він має бути.
Віддамо по призначенню право власникам.
Так, не віддамо, повернемо.
Повернемо.
Вибачитися треба. Вибачте, що ви у вас відібрали майно. Коли в мене чи у кожного з нас відберуть якусь власність, то ми будемо дуже <laughs> занепокоєні і будемо обороняти. А тут забрали власність у людей, у цілої громади київської.
Ваш, ваша особиста візія. Чому саме так відбувається?
Візя, дивно.
Чи це є політичне замовлення внутрішнього, міжнародного рівня?
Слухайте, я не знаю, чи сатанинські, чи якась чортівня, чи то нащадки тих більшовиків, що людей розстрілювали. Всі міністри культури не реагують, тягнуть, обманюють.
Чому, чому їх всіх коробить? Їм всім пороблено
Коробить. Потім в підвалі знайшли ті хрести спиляні. Церква відремонтовує, встановлює орган. Католицька меса відбувається за орган, організм. Кияни можуть в вихідний день безкоштовно, без квитків прийти, щоб послухати орган.
послухати музику спокійно.
Не хочуть. А в чому затримка? Вже ж органа нема. Ну, органний зал зберегти. Що, органний зал без органу? Трудовий колектив ходить, зарплату отримує, все. Нічого. Будемо ремонтувати, зібрали якісь там, збирали кошти, призначили е, наєма по реставрації, ремонту е, храму. Пуштун має готичний стиль, має розуміти, який він має бути, якесь знущання. Всі міністри, всі роки. Ющенко був президентом, підписував, не реагують. Зеленський підписував, вже третій міністр не реагує. Обіцяють, всі, всі збирають, ніхто нічого не може зрозуміти, що. Е, чи то нащадки тих, хто розстрілював, і хто відбирав, в Сибір відсилав, бо вони ж на Хрещатику половина з них живе. Е, чи то, з чим воно пов'язано, як пороблено, як якісь, е, я ще раз кажу, як сатаністи, які не можуть змиритися з цим.
Мабуть, міністр Точицький хоче війти в історію, точніше в антиісторію, бо перед тим звільнений керівник Лаври, який очищав Лавру від імперських наративів, зараз, мабуть, з його легкої чи тяжкої руки подачі оця апеляція, суд замість того, щоб передати громаді, війти гарно, урочисто, запросити президента, помолитись за перемогу Україні в війні, за справедливий переможний мир. Тим більше, що президент вже кілька разів був в Ватикані на похорон папи Франциска, на інтронізацію папи Лева.
Вони не реагують на листи Папи Римського.
А можливо, це е, якась агентура сидить в Міністерстві культури, яка неправильно радить міністру приймати такі упереджені політичні рішення, і то, м'яко кажучи про це, адже це ж вносить дисонанс в стосунки з новим папою.
Е, звичайно.
Новий папа гарно відгукується про Україну, сьогодні знову згадав про це.
Та всі папи писали. Іоанн Павло писав, Франциск писав, поки Не реагують, обіцяють, обманюють. І воно, от, от, ця бюрократична тягомотина, давайте комісію. першого червня, першого червня давайте перенесемо ще на три місяці. Це все дійшло до суду, апеляцію подають. Яка агентура навколо міністра? Оці всі міністри, сама агентура і є. Ткаченко там нема де проби було ставити, скільки він обманював, ходив. І приїжджав той костел, і люди зібралися, і вже все урочистості, вже приходи. Знову перекручують. А зараз чисто показав. Була зустріч з Зеленським, Зеленський обіцяв, що передадуть. Дали вказівку міністерству, міністру. Ой, щось міністр не, не вирішує.
Сьогодні громадські діячі, різні політики звернулися, власне, дев'яносто представників культурної спадщини, культурної спільноти звернулись до прем'єра Шмигаля з вимогою про відставку Мінкульт, голови, міністра Миколи Точицького через управлінську некомпетентність та ігнорування культурної спадщини, призначення непрофесіоналів, тиск на керівників закладів культури та неефективне використання бюджету і грантів, які надаються. Тобто вже така прийшла точка кипіння, точка неповернення.
То, то звичайно, то терпіння немає. Це стосується не тільки Києва і Новосільківський костелу Святого Миколая. Це у Львів візьмемо, скільки є цих храмів. Ми знаємо святий Юр митрополичі сади. Власність Шептицький купив Шептицького власність, відібрали, зробили там хащі і не віддають.
Костел Марії Магдалини у Львові, де теж органний зал, а також е, Стрітенська так звана церква біля Курії Римо-католицької церкви. Можемо і перераховувати і храми як і Православної церкви України, як Української греко-католицької церкви.
Так. Питання ж не, не тільки в римо-католицькі, це і в греко-католицькі, православні, юдеї. Хто будував, наприклад, синагогу? Юдеї, громада, юдейська громада. Чому їм не повернути, не, не віддати те, що їм належить?
По, по, по законному праву.
Майно належне, це називається реституція, або легше, щоб запам'ятати, це відновлення соціальної справедливості. Майно, яке належало конкретним особам, юридичним чи фізичним, незаконно відібране більшовиками, має бути повернено тим особам або їхнім нащадкам.
Чи може вирішити ці спірні питання законодавець для того, щоб окремі церкви, окремі парафії, окремі парохії не оббивали пороги судів? Чи може Верховна Рада як компетентний, відповідальний орган, представницький від народу України, вирішити це питання?
Може то вирішити, але має бути вирішено, тому що три-чотири роки це нічого не робилося. Я думаю, найближчим часом треба це пришвидшувати. Це питання, може, є, хтось слухає нас, фахівці можуть написати щось, порадити чи долучитися. І треба торпедувати, вносити в Верховну Раду. Це перший крок до відновлення справедливості. Яку ми хочемо до себе справедливість, якщо не виконується справедливість щодо інших. Це справа кожного.
Маємо бути морально свідомими. Як ви вважаєте, наскільки сьогоднішній середньостатистичний українець, християнин чи навіть не християнин, є свідомий того, що в таких справах він має брати активну участь, писати коментар, підписати відповідну петицію, озвучити це на своїх аккаунтах, Facebook, YouTube аккаунтах, сказати, чим я можу долучитись, що я можу зробити для цієї спільної справи. Адже держава чи християнська Україна – це спільна справа усіх, так? Так як сім'я – найменший вимір спільноти, клітини суспільства, рушійний чинник демографії е, і е, всієї країни, так і кожен з нас. Наскільки ми є свідомі того, що голос народу має звучати сильно, щоб подібні міністри культури навіть боялися піднімати такі питання, не то, що подавати якісь апеляції в суд.
Це якийсь атавізм радянської влади, це пострадянщина, це міністр культури, він нам буде щось керувати. Ми, це, чужо, по-перше, чужого горя не буває. Якщо є солідарність ознака, люди мають підтримувати, ми живемо на цій землі, ми маємо солідарно, ми взаємодіємо і живемо. Потім кожен з нас хоче відчуття справедливості в особистих питаннях. Ми маємо вирішувати питання справедливості. Чомусь у нас, ну це бездержавність, колоніальний стан, це імперії, це все якась держава відчужена, якийсь е, чужий організм, якийсь, е, немає відношення. Держава – це ми, це спільна річ, республіка, спільна річ. Е, ми самі вирішуємо, ми самі, це культура наша, який міністр культури, він керує нашою культурою. Це наша культура, ми вирішуємо, ми наймаємо менеджера, який буде займатися культурою. Невідомо, чим вони там всі ці роки займалися.
Сьогодні той менеджер є, завтра його немає. Костел стоїть не по призначенню, а вже скільки міністрів культури помінялося і пішли, а надмірно ангажована політика продовжується далі.
За тридцять років
Натомість монахи, так звані монахи Московського патріархату, Російської православної церкви ще є на території нашої Києво-Печерської лаври.
ще не все вивезли.
Святині, святині Київської Русі, святині нашої історії, сакральні святині.
Почаївська.
А там ми не бачимо якихось судів чи надмірної ангажованості Міністерства культури, щоб очищити, очистити.
Та ніхто не буде очищувати. То, то все, я кажу, рудименти радянської влади, то е, напівкегебісти, чи сексоти, чи е, комуністи, атеїсти, сатаністи. То, то воно все. І їх спеціально ставили або міністром освіти, або міністром культури. Найдіть, може, один там за тридцять років хтось був нормальний, чи в освіті, чи в культурі.
Триває війна, так, з імперією, з імперіалізмом, з путінізмом, з рашизмом, е, проливається кров, і всі, всі конфесії в Україні, як єдино, на чолі Всеукраїнської ради церков закликають мирян, вірян, всі конфесії, всіх християн, всю Україну молитися, покаятися.
Так.
І просимо Бога про благословення на перемогу в наших молитвах. Так?
Але тут твориться ось така річ. Війна проти церкви всередині країни.
Є, вона йшла.
Е, як, про яке Боже благословення можемо просити Бога у війні, якщо таких ляпів, ляпсусів, м'яко кажучи, по всій країні є багато?
Як вони почали в сімнадцятому році, ляпсус це помилкове. А це чітко, свідомо продовження оцеї богоборчої системи.
Системно.
Ото люди, які вийшли з цієї, з тої системи, вони продовжуються нащадки тих енкаведістів, тих, хто хліб забирав у людей, голод робив, хто розстрілював, вивозив собі, це їхні нащадки, вони користуються тими благами, вони ніколи не, не дадуть. Оті люстрації, що говорили, вони там поверхово пройшли. Не вскрилися ті списки тих сексотів, кегебістів, які зараз живуть або в центрі Львова, або в центрі Києва. П'ятикімнатних, десятикімнатних квартирах, які людей там порозстрілюють. Тому вони знають, що якщо почнеться це майно віддавати, воно ланцюгова реакція дійде до них. І за земельні ділянки, і за квартири, і за те все майно, де вони взяли. І де ті власники ділися.
Тобто можемо констатувати, що йде таке богоборство, навіть на фоні е, даного костелу, приховано, яке бачать всі, нічого не робиться, все замовчується.
Приховано, приховано.
Отець настоятель Олександр Вишковський оббиває пороги всіх державних, Павло Вишковський оббиває всі пороги всіх інституцій, від адміністрації до судів закінчуючи.
Павло Вишковський, Павло Вишковський, так.
І рішення є, але рішення не виконується. Якщо сьогодні е, якийсь пан Степан, пані Марічка програє суд за якесь майно, то завтра приїде виконавча служба, вижене і опечатає.
Сто відсотків.
Але чомусь виконавча служба не приїхала виконати рішення суду в костел.
Тисячі обіцянок за тридцять років. тридцять років, скільки обіцянок? Он є Ющенко, хай Ющенко, він обіцяв, розповів, хай йде, хай Зеленський йде, хай всі міністри йдуть, узгоджувальна рада по датах, давайте узгодимо, на яку дату передамо. Потім раз все перекручується. Дайте лист від Папи Римського, дали, ще від кого, вже третій Папа Римський.
Петиції проголосовані, президенти за, тобто сприяння є.
Ну. Так що будемо дивитися. Міністра гнати, і все міністерство, всіх там розігнати, воно не потрібно. Ми культурою саме будемо визначимося.
Дорогі друзі, пишіть, коментуйте, слідкуйте за процесом стосовно костела у Києві. Дякуємо вам за ваші вподобайки, за ваші коментарі, за вашу підписку. З нас цікава бесіда за кавою, а з вас лайк.